Привіт, світлячки! Продовжуємо з вами розбирати тему, що ж відбувається з душею після смерті. Першу частину я записав, другу частину ми зараз переходимо вже безпосередньо до книги, яку колись написав Свамі Шивананда. Це, що було написано десь в 60-х роках, з 50-60 роки минулого століття, тисячоліття ще навіть, да. Ну, тим не менше, немає значення, коли ця книга була написана, є певні принципи, є певні закони, які не мають терміну придатності. От, я люблю займатися такими справами, які не мають терміну придатності. Тому знання про душу – це є вічне питання, його важливо вивчати. Я зробив переклад цієї книги. От, в принципі, я буду її надиктовувати, якісь речі буду трохи коментувати, ну, враховуючи наш український менталітет, тому що не всі знають про те, що ми є душею і що є перевтілення, те, що ми можемо змінювати тіло, бо є люди ще до сьогоднішнього дня, я скільки людей зустрічаю, коли я піднімаю питання смерті, от я кажу, а що з вами станеться, коли ви помрете? О, що ти таке кажеш, як взагалі таке можна говорити? Нормально. Я надіюсь, що це для вас не новина. Далі, нагадаю, для чого я запустив весь цей цикл відео, про що йдеться мова, для чого я це все роблю. Так як я проводжу ритуал для предків, от, проводжу його один раз на місяць, коли чорний місяць, або на санскриті називається амавасія. Коли чорний місяць, ну, перезавантаження місяця відбувається, його не видно взагалі. От, це є дуже сприятливий час для того, щоб молитися за предків, скажімо, як канали відкриті, от, всі матеріальні справи робити в ці дні несприятливо однозначно. Це є час для молитви, для предків, от, займатися тим, щоб молитися за предків. Молитва за предків – це є один з обов'язків тих, хто проживає тут на планеті Земля, тобто наші з вами. От, в мене є група в Телеграмі, можете написати мені в приват, я вас додам в групу. Перш ніж додавати вас в групу, я би хотів знати, хто ви, що ви, от, чи дивилися ви весь цей плейлист, тому що в першу чергу я буду всіх вас відправляти передивитися весь цей плейлист. В цих відео тут є відповіді на всі популярні запитання. От, також я проводжу ритуал 15 днів, молитва за предків, тобто я проводжу ягію, читаю Бхагавадгіту, співаю кіртани, от, годую предків рисом, от, пою водою. От, це все відбувається на протязі 15 діб. Да. Так що так. Добре, перейдемо безпосередньо до книги Шивананди Свамі, от, яка так і називається «Що відбувається з душею після смерті». Почнемо з вступу. Паралока відья, от, або наука про душі померлих і плани їхнього перебування. Надзвичайно цікаво. Ну, наука так і називається. Паралока відья. Відья – це знання, а паралока – це пара – це вищий, лока – це місце перебування.
Вона важка в осягненні і містить безліч загадок і прихованих чудес. От, доктрина реінкарнації або метапсихозу, от, ідея переселення душ і спіритуалізму корінням сягають в паралока відю, яка тісно пов'язана з панчангі відією. Панчангі відя. От, ще також вона, ще є ще одна наука, називається Пандог'я Упанішади. Великі вчені, які зробили разючі відкриття і створили дивовижні речі, могутні володарі, от, що керували великими імперіями, натхненні поети та художники, <clears throat> брахмани, ріші та йоги, безліч людей приходило в цей світ і залишило його. Усіх нас цікавить, що сталося з ними після. Ну, чи існують вони, як і раніше, що відбувається по той бік смерті. От, може, померлі йдуть у ніщо, просто розчиняючись у повітряному просторі? Це питання виникають у людей у людському розумі спонтанно і ніхто не обминає їх, оскільки вони властиві нашій природі. Я вам ще можу сказати як астролог, що є певні періоди, є певні транзити, ну, от, і вони постійно відбуваються. От, і у нас час від часу завжди виникають такі питання. Особливо це в той момент виникає тоді, коли в нас починаються якісь страждання. Тобто, поки ми живемо, у нас все добре, про всі ті питання мало хто задумається. Є люди, хто за це задумається, але їх дуже мало. В основному люди, коли починають страждати, кажуть: о Боже, коли вже це все нарешті закінчиться. От, ну що ж виникає далі? Да? Ну, от закінчилося, все, людина відстраждала, залишила тіло. Ну, як кажуть, померла. А далі що? Смерть викликає непідробний і глибокий інтерес у кожному з нас, адже всі ми якось помремо. Ну, це буде стосуватися всіх. Знаєте, якщо любить жартувати Шріла Прабхупада, каже, смертність в цьому світі 100%. Всі, хто народилися, рано чи пізно помруть. Я вас відразу хочу заспокоїти, будь ласка, не хвилюйтесь, ви всього лиш зміните тіло. Дивіться, ви раніше бачили, сидів в одній футболці. От, ну, я її вдягнув, день її посидів, зняв її, вона потім прониклась, її треба змінювати. Буває таке, що футболка вже десь подерлась, треба її також викинути. Ну, це нормально. Ну, те саме відбувається з нашим тілом. <clears throat> Моє тіло колись було як п'ятирічний хлопчик, бігало до зеркала, там, коли 16 років було, прищі вискакували, перший раз вчився бритись, зараз якийсь дядько 100-кілограмовий, лисий в окулярах, трохи такий небобритий. <laughs> Ну, от, тобто, ну, старіє. От, ще прийде час, воно почне всихатися, зменшуватись, от, серце перестане дихатись і настане кінець. Ну, це всіх нас чекає, абсолютно всіх живих істот. Тінь жаху перед нею стосується всякого, а ті, що залишилися живими, схильні відчувати безглузді переживання, страждання і занепокоєння за долі душ, що пішли.
Дивіться, в цих книгах, ці, що я зараз надиктовую, тут є багато дуже корисних рекомендацій, як людині допомогти вийти з тіла, коли вона виходить, що робити родичам і так далі. Ну, тому що, ну, як правило, хтось там помер і всі на місяць вийти, Васька, на кого ти нас залишив, падлюка там. От такого робити не можна. От, тому потрібно знати те, що ви душа. Ну, але для цього, щоб це знати, потрібно вчитися. Як мінімум вивчати Бхагавад-гіту, також, яку я постійно виставляю на своєму YouTube-каналі. Вивчайте. Ця тема також є предметом підвищеної уваги у певних наукових колах Заходу. От. Проте безліч проведених досліджень переважно присвячено пошукам доказів продовження індивідуального існування після розпаду фізичного тіла. Ну, і цей факт був підтверджений у процесі спілкування зі світом духів, як за допомогою наукових методів, так і за посередництва медіумів. Знаєте, тут ще в цій книзі також піднімається питання про те, що, знаєте, бо я нараз там з людьми спілкуюся, які там мають різні статуси, там кандидати наук, там доктора всякі різні, там, ну, різні ступені там мають. Ну, от, і ці люди, знаєте, ми провели дослідження. Поясніть мені, як ви збираєтеся провести дослідження реінкарнації? Ну, в цьому житті так, окей, а далі? От закінчилося все, далі що? От, не всі питання можна вирішити за допомогою досліджень. Ну, так, якісь дослідження можна провести, але є речі, які потрібно просто читати, от, і вірити в те, що це відбувається. Також є певні докази, які це підтверджують, але не всі питання можна вирішити за допомогою досліджень. Отримані в такий спосіб дані <clears throat> знімають зі смерті покрив печалі і страху, дозволяючи побачити її справжнє призначення й у особистому розвитку індивідуума. Це спонукає людей шукати способи подолання смерті та досягнення вічного життя, підштовхуючи до серйозного вивчення брахма-відії. От, є наука, називається брахма-відія. От, та пошуків справжнього вчителя, от, який освіченого мудреця, здатного наставити нас на шлях істини та роз'яснити таїнство кайвальї або брахма-г'яни. Тобто науки про душу. От, вам потрібно розуміти науку про душу. От, я не буду складні якісь терміни ведичні називати, це просто потрібно розуміти, що ви душа і якусь науку про душу. Там також є різні трактати, вони по-різному називаються. Добре? Нехай вас, будь ласка, не лякають якісь санскритські терміни. Добре, там, ой, калья відя, я не знаю, що це таке. Спокійно, відя – це знання. От, добре. <clears throat> Ой, перепрошую, не калья відя, а кайвальї. Вибачаюсь, неправильно прочитав. У цій книзі докладно описано існування з того боку у земного життя. Тобто у нас є земне життя, яке ми бачимо звідси, а що робиться там, ми не знаємо. Ця книжка, вона присвячена, щоб ми звідти подивилися на наше життя. Тобто погляд зовсім інший.
Ця робота виконана ретельно, відповідно до старого наукового підходу. Ну, тут також міститься різноманітна додаткова інформація, присвячена витриманню та проявам посмертного існування. Наводиться великий обсяг фактичного матеріалу. Крім того, у цій книзі передано сутність вчення Упанішад. Ну, тобто є Упанішади, це знання. Також я планую записувати певні відео по Упанішадах, тому підписуйтесь. От мене, кажу, завжди якийсь цікавий такий контент з ведичними писаннями, сімейна психологія, джйотіш, також бачимо науку про смерть, тобто я багато чого зараз цього всього відкриваю. Невігластво у цьому надзвичайно важливому питанні є однією з головних причин людських страждань. Уважне знайомство з представленою працею допоможе вам позбавитися пелени забобонів і звільнитися від жаху, який сьогодні наводить на вас смерть. Тобто, ще раз кажу, смерть нас чекає всіх. Але коли ви знаєте те, що ви душа, а ваше тіло – це всього лиш тимчасовий одяг, який вона носить, то страх пропадає. Знову ж таки, в чому суть смерті? Для чого вона є? Душа приходить сюди для отримання якогось певного досвіду. Я як астролог, я можу це в астрологічній карті побачити, який досвід проживе ця душа в цьому тілі, в який певний час. Ну, астрологи це знають. Метою всіх йогічних садхан є радісна та безстрашна зустріч зі смертю. Ще раз, методикою всіх йогічних практик є радісна та безпечна зустріч зі смертю. Дивіться, як помирають люди, які знають, які мають знання. З посмішкою на лиці, та вони радісні. Хто люди не знають цих питань, вони, о, ми помремо, ми помремо. О, то що ж нас далі чекає? Ну, якщо у вас багато гріхів, то нічого хорошого. Ну, от. Я зараз не диктую цю книгу, наступна книга це буде Гаруда Пурана. Я спеціально її буду записувати, де буду розповідати, що за який гріх кому призначено. От, радості мало, особливо тим, хто грішив. <laughs> Але не переживайте, гріхи можна спокутувати. Ну, от, якщо це дійсно чесно, ви їх спокутуєте, то все буде добре. Хорошо? Так, йогіни, мудреці і навіть прості учні, якщо вони справді вчаться, вільні від страху перед нею. Більше того, смерть сама боїться практикуючих джапу. Джапа – це повторення святих імен, кіртан – оспівування святих імен і медитацію на Господа. Ну, є різні медитації, да, є медитація на Господа, це трошки інше, я тому уточняю якісь моменти. І ні вона, ні її посланці і близько до них не наближаються. Крішна в Бхагавадгіті, Крішна – це одне з втілень Господа, да, от, каже в Бхагавадгіті: великі душі, що прийшли до мене, не народжуються більше в обителі страждань і минущого. Вони досягли вищого блаженства. Ну, якщо ви не читали Бхагавадгіту, рекомендую почитати. Це конкретно 8 глава, 15 вірш.
Цей світ, він сповнений страждань. <clears throat> Знаєте, коли до 22-го року я там людям розповідав про якісь речі, ну, я просто попадав там в шторм, в пожежі великі, я бачу, як люди згорають, ну, не дуже, ну, дуже неприємні речі бачу. Ну, от я коли про щось говорив, люди на мене так дивилися, такі: Петро, ну що ти розказуєш? Ну, все добре. От. Але коли почалась війна, от, якісь люди були дуже здивовані. Це є реальність матеріального світу. Тобто нам страждання приносять наше тіло, наш розум, от, інші живі істоти, також стихійні лиха різні є. От, і люди побачили реальність цього світу. От, що може бути? Ну, побачили війну, так, як це виглядає. Також є землетруси, є вода, коли все змиває, от, може бути там вибух вулкану, да, тобто дуже неприємні речі, ну, такі, ну, небезпечні стихійні лиха, великі масштаби. От, оце є реальність матеріального світу, де ми живемо. І тому наше життя, воно завжди висить на волоску. Людині, прив'язаній до цього світу, смерть приносить багато болю. От, той, хто залишив бажання про смерть, не засмучується, бо досконалий, знаючий, не вмирає. Це називається г'янь, тобто людина, яка має знання. Його прана чи життєва сила не залишає його. Ваш важливий обов'язок підготуватися до гідного життя в іншому світі. Ну, наша душа, ще раз кажу, вона просто переходить з одного тіла в інше. Це, знаєте, саме, як в автомобілі. Сіли там в один автомобіль, поїздили, в сторону поставили, взяли інший, поїхали. Те саме, приблизно, ну, трошки інакше, може складніше трохи, але в принципі суть приблизно така сама. Перевершіть страх смерті. Подолання цього страху, подолання самої смерті є найвищою користю, яку можна отримати від усіх духовних садханів. Моліться Всевишньому про те, щоб у кожному вашому народженні шанувати Його, тобто Господа. Ну, якщо ви прагнете нескінченного блаженства, завершіть цикл перероджень і назавжди щасливі перебувайте у вічному атмані. Ну, в Господі мається на увазі. Дивіться, є різні плани існування. От, я планую також записувати відео, де будуть описані різні плани існування. В принципі, в попередніх відео я вже про це говорив, трохи про це розповідав. От, планую ще більш детально цю тему піднімати. От, це дуже важливо. Дивіться, от, ну, для прикладу, ми тут в матеріальному світі прагнемо стабільності. Да? Що ми шукаємо? Велику корпорацію, де би ми могли влаштуватися на хороше місце роботи. Ми там маємо повний соцпакет, гроші, стабільність, надійність і так далі. Супер. Найнадійніший у всіх світах – це Господь. Коли ви, скажімо, заключили з ним контракт на постійне служіння йому, всі види соцпакетів у вас автоматично забезпечені.
Подумайте над цим. Бхішма помер з власної волі. Ічха Мрітю називається. Савітрі повернула до життя свого чоловіка, Сатявана, силою своєї чистоти. Маркандея підкорив собі смерть, поклоняючись Господу Шиві. Ви також здатні подолати смерть завдяки побожності, знанню та силі брамачарі. Ну, брамачарі – це монахи. Так, це був вступ до книги «Що відбувається з душею після смерті» Шивананди Свамі. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.